Дівчата, всім привіт! Нас зранку сьогодні дуже прохолодно. Напевно, вперше за серпень дуже відчутно, що осінь вже ось на порозі стоїть.
Дівчата, я сьогодні в Кам'янському приїхала до батьків. Дівчата, мені мама нещодавно казала, що у центрі дуже багато людей. І я ось знайшла маленький відрізок проспекту, там, де людей немає, щоб включити камеру. А так взагалі. Мені здається, у нас на Гагаріна людей менше, ніж у центрі Кам'янського. Ось там попереду взагалі дуже-дуже людно, я виключаюсь. Прийшла, дівчата, там, де було скупчення людей. Зараз вже людей поменше. Трошки вам Кам'янського. Йду в МАРКЕТОПТ. Хочу подивитись там дещо додому. Потім до батьків поїду. Сьогодні тато буде мені робити шашличок. Ну, не тільки мені, всім. Таке гарне Кам'янське після дощу. Там ось фонтанчик. А краса. Вже підходжу до маркетопту. Верба гарна. Все, підійшла. Буду переходити дорогу. Виключаюсь. Дерева вже он червоні. Вже скоро осінь. Що? Може, у вас так листя упало вже. Дівчата, я вже у батьків. У мами дивіться, який базилік цвіте. Зараз зроблю вам розпаковку з маркетопту. Так, роблю розпаковку. Палочки ось такі молочні купила. Потім ось такий соус, ніде не бачила, Верес Американо. Буду шаурму з ним робити. Потім приправка італійська до картоплі з пармезаном та чесничком. Базилік сушений, ціни не кажу.
Просто показую, що купила. Моцарелка ось така 55 гривень.
В Маркетопті.
А в АТБ ви бачили більше 70 гривень, 76 на знижці. Оце я розумію, 55 це нормальна ціна, 76 ні. Потім кашку таку собі взяла. Чайочок ромашка трав'яний, 12 з копійками був. І взяла, дівчата, ось такі вершки, поставлю у холодильник, хай лежать, бо в нас в Ашані вони більше 150 гривень, а в Маркетопті 116. Така розпаковка. Взагалі хотіла набрати баріли, бо того разу вона була по знижкам, а знижок не було. Так що накупила всякої єрунди. Так, знімаю вам стіл, шашличок, картопелька, бутерброди. Будемо зараз смачно їсти. Вже мама огірочки мені зібрала під дощем. Тільки дощ пішов, все. Равлики тут як тут. Дивіться, як їх багато. Ховається, ховається. Бачу, що я його знімаю. Вирішив сховатися. Погляньте на них. Це взагалі он на прогулянці. Виліз. Чилить собі під дощем. А яка у мами гортензія. Прекрасна. Гарно, гарно.
Світлішає, білішає.
Бачите? Гарно. Мама мені наказала зняти гібіскус. Дивіться.
Тут ж один, а ось ще один.
Зараз я до нього підійду. Це взагалі такий колір Барбі. Клас. Просто під...
Похилився від дощу.
Угу. Ой. Такий день сьогодні. Дощить. Хочеться подрімати піти.
Величезний прямо.
Тут мені мама ще не збирала врожай з собою. Помідорки, огірочки. Ого, це гігант якийсь. Помідор гігант тут у мами. Я не знаю, як вам його зняти, бо там мокро дуже. Він просто якийсь, як з книги рекордів Гіннеса. Ну, воно на відео не видно.
Ну, мабуть. А?
На відео не видно, що він такий великий. Я хочу вам показати, що в цьому році батьки навіть картоплю посадили. Будуть в жовтні їсти картоплю. Якщо виросте, якщо буде.
Ну, подивимось, щось воно не цвіте.
Та ні, ну ви ж нещодавно посадила, це ж не те, що.
Вона повинна. Нещодавно.
Дівчат, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивились мене. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.